Нашу землю не полишають біль та страждання воєнного часу. У бою за долю батьківщини українські воїни, вірні сини і доньки втрачають своє здоров'я та, на жаль, і своє життя. На щиті до рідних Прилук повернувся герой Олександр Михайлович Онушко. шостого березня зібрались містяни, друзі, побратими, знайомі, аби розділити біль втрати з родиною загиблого та провести свого захисника в останній земний шлях. Олександр Михайлович народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Прилуки. Шкільні роки Олександра пройшли у загальноосвітній школі номер десять. Свого Сашка, так загиблого називають друзі, будуть згадувати як добру та щедру людину. Кожен, хто його знав, відгукується тільки світлими спогадами. Олександр Михайлович любив риболовлю. Своє хобі він розділяв з друзями. Колеги Олександра згадують загиблого як трудолюбиву людину. Олександр Онушко працював на різних підприємствах міста, а тринадцятого червня двадцять третього року долучився до лав Збройних сил України, ставши на захист родини, міста та держави. Олександр Михайлович проходив службу у військовій частині А тринадцять сімдесят шість на посаді стрільця-помічника гранатометника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Пречистівка Волноваського району Донецької області, Олександр Онушко загинув. Свого єдиного брата втратила сестра Ірина. Без відважного побратима залишилися військовослужбовці. Загибель воїна – це ще одна тяжка втрата для прилуцької громади. Це невимовний біль і смуток для родини полеглого захисника, говорить заступник міського голови Сергій Чміль.
Сьогодні наша громада вся в глибокому смутку, адже ми проводжаємо в останню дорогу нашого героя, нашого військового Олександра. Він віддав найдорогоцінніше своє життя, виконавши повною мірою свій громадянський і військовий обов'язок. Всією громадою висловлюємо найщиріші співчуття рідним Олександра. Його весь життєвий шлях назавжди залишиться в наших серцях.
Олександр Михайлович Онушко поклав своє життя за мир і незалежність України. На площі з квітами в останню путь свого захисника проводжають рідні, друзі, близькі та прилучани, котрі прийшли, щоб віддати честь та шану герою. Олександр Михайлович до останнього подиху був вірний своїй країні. Відтепер він боронить українську блакить. Загибель воїнів – велика втрата для рідних та всіх, хто її знав особисто. Зранені серця, ріки сліз і втрачені людське життя – ціна, котру ми всі платимо сьогодні за свободу цілої нації. Наші захисники щоденно ризикують власним життям на фронті, аби в містах України майоріли синьо-жовті стяги.